Уявіть, одного дня ви дізнаєтеся, що все ваше життя – суцільна брехня. Ваше ім'я, мова, традиції, ваша особистість насправді не ваші. Вони були стерті перш, ніж ви встигли щось запам'ятати. Звучить як нереалістичний кошмар. Та Росія втілила його в реальність для десятків малюків з Херсонського будинку дитини. У лютому дві тисячі двадцять другого року російські війська окупували Херсон, захопили й Херсонський будинок дитини. На той момент там було п'ятдесят три маленьких українці, сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Усім менше трьох років. Після окупації Херсона підвал місцевої церкви став прихистком для дітей. Наприкінці квітня Еф Ес Бе все ж відшукали дітей. А вже за кілька місяців до будинку дитини почали прибувати делегації з Ер Еф, аби відсортувати вихованців і обрати конкретних дітей для депортації. Серед них була десятимісячна Маргарита Прокопенко. На підставі вигаданого діагнозу дівчинку депортували, розділили з братом та вивезли до Москви. Там Маргариту незаконно вдочерив російський депутат з дружиною. Дівчинці дали нове ім'я, замінили дату та місце народження, підробили її документи. Росія стерла ідентичність цієї дитини. Решту дітей російські солдати примусово вивезли до окупованого Криму. І наче на аукціоні опублікували анкети на російських сайтах з усиновлення. В межах ініціативи президента України Bring Kids Back U A вдалося повернути сімох із них. Проте десятки інших дітей залишаються заручниками Росії. Ці діти можуть ніколи не дізнатися, що вони українці. Росія викрала дітей з Херсонського будинку дитини. Україна пам'ятає. Вимагаємо повернути їх додому.